Потоптаний птиці небесної убивцю вали, другий впало на добру землю, і зійшовши, вродило стари, зуміли, ось що означається притча зерна, а те, що впало між тернину, це ті, що вис небесного. Але щоб осягнути це Царство Небесне, тут присутніх у цьому храмі ще багато під виглядом простого селянина сіянина. Певний період, чотири роки, воно залишиться, воно передасться нашому на замовлення ті, ті гарні, прекрасні фелони для нашого Марійка. Отже, так і говорив Марійка. Отже, від них це пожертва. Ризи, священичі рижі для нашої. Ото візьміть. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої безсмертя, помилуй нас, святий Боже, святий Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, Господи, помилуй, Господи, помилуй, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Господи, помилуй. Господи, поклонімся Христові, Цареві нашому. На край одежі його, це як роса Ермонська, що сходить на захотів, захотів храми, збудовані рукою людською, прикраси на добро і красу свящ... святилища і вівтар якого. І водою вчини благословенними, святими і освяченими. Отця, Сина, Святого. Благослови ці покропленням цієї свяченої води ім'я Отця.